Казка про Святого Миколая та чудесну ніч. У далекому-далекому селищі дзвіночків, де взимку пахне медом, корицею та свіжим снігом, жив собі хлопчик на ім'я Андрійко. Він був дуже добрим, але трішки непосидючим і часом забував допомагати батькам. Та попри це він щиро вірив у диво і завжди чекав чарівної ночі Святого Миколая. Настала зима. Сніг акуратно вкрив дахи хатинок, а ялинки за селом стали схожі на великі пухнасті тортики. Діти щовечора визирали в вікна, ніби сподіваючись побачити щось надзвичайне. Одного разу мама попросила Андрійка: «Сину, винеси, будь ласка, сміття і допоможи бабусі принести дрова». Андрійко хотів це зробити, але поглянув у вікно. Там друзі будували величезну снігову фортецю. І хлопчик, не надто довго думаючи, побіг до них, забувши про обіцянку. Мама лише сумно зітхнула. А ввечері Андрійко сів писати листа Миколаю. Він виводив старанно, як тільки міг. «Любий Миколаю, я дуже чекаю на тебе. Хочу машинку, книжку про пригоди і теплі рукавички. Я стараюся бути хорошим». І тут він зупинився. Усередині щось ніби штовхнуло його. А чи був ти дійсно хорошим цього року? Проте хлопчик усе ж поклав листа під подушку і заснув. А високо над землею, серед пухнастих хмаринок, летіли великі золоті санчата Святого Миколая. Попереду бігли три казкові олені – Сніжок, Інеєк та найменша, але найспритніша олениця Зірочка. Вони світилися, ніби маленькі зірки серед темряви. Святий Миколай був у своїй традиційній синьо-золотій мантії з довгою срібною бородою та теплим лагідним поглядом. Поруч сидів його вірний помічник – ангелик Ладаник. Маленький, пухкенький і добрий. «Миколаю!» – занепокоєно промовив Ладаник, переглядаючи великий записник із дитячими листами.
Тут багато діток, яким треба допомогти. Бачиш? Ось хлопчик Андрійко. Він добрий, але трохи забувається. Святий Миколай посміхнувся. Ніхто не ідеальний. Важливо, щоб дитина вчилася робити добро й не боялася визнавати помилки. Полетіли до нього. Коли в селі згасли останні вогники і всі люди поринули в сон, до вікна Андрійка тихо приземлилися санчата, і Миколай зайшов у кімнату. І раптом почулося легке шелестіння. Хлопчик прокинувся й побачив перед собою самого Святого Миколая. Андрійко, затамувавши подих, прошепотів: «Це справді ти?» «Так, маленький друже», – усміхнувся Миколай. «І я прийшов не тільки подарунок принести, а й поговорити з тобою». Хлопчик знітився. Я... я старався бути хорошим, але не завжди виходило. Святий Миколай сів поруч і лагідно сказав: «Знаєш, добро – це не про ідеальність. Це про те, щоб, помилившись, зробити висновки. Ти забув виконати мамине прохання, але ти можеш це виправити. Світ любить щирі серця». «А я ще можу?» Очі Андрійка стали великими й трішки вологими. Звісно, кожен день новий шанс. «Хочеш піти зі мною в маленьку пригоду?» – раптом запитав Миколай. Андрійко аж підскочив. «Так, дуже!» І враз кімната наповнилася золотим сяйвом. Вони опинилися у великій світлій майстерні, де сотні ангеликів працювали над подарунками. Хтось складав іграшки, хтось випікав медові пряники, а хтось загортав книги в блискучий папір. Андрійко ходив між столами, широко розкривши очі. «Ух ти, це все для дітей?» «Так», – відповів Миколай. «Але найцінніший подарунок – це добро, яке дитина робить сама». Тоді він показав хлопчику маленьке дзеркальце. «Поглянь, це дзеркало бачить добрі вчинки». Андрійко подивився, і в дзеркалі засвітилося. Ти допоміг дівчинці знайти рукавичку. Ти поділився цукеркою з братом. Ти сказав приємні слова бабусі. Хлопчик усміхнувся. Я й не знав, що це так важливо.
Кожна добра дія, як сніжинка, що робить світ світлішим, сказав Миколай. А тепер повернімося, бо ніч коротка. Вони знову опинилися в кімнаті Андрійка. Святий Миколай поставив біля ліжка пакунок. А це тобі за щирість і сміливість визнати свої помилки. Дякую, вигукнув хлопчик і кинувся обіймати Миколая. Старайся допомагати вдома, будь уважним до інших, і твоє серце світитиме так яскраво, що я завжди знайду дорогу до тебе. І Миколай, усміхнувшись, зник у сяйві. Андрійко прокинувся дуже рано. Він підбіг до подарунка і знайшов там усе, про що просив. А ще маленький дерев'яний дзвіночок із надписом «За добре серце». Хлопчик вискочив на кухню. Мама, я сьогодні сам наколю дрова. І сміття винесу, і всім допоможу. Мама здивувалася, але тепло засміялася. Оце так дух Миколая! І з того дня Андрійко справді став уважнішим, добрішим. Він навчився не просто чекати подарунків, а дарувати добро іншим, бо зрозумів головне. Диво Миколая починається всередині кожної дитини, яка має добре серце. Кінець. Але казка триває в кожному з нас. Тож не забудь про вподобайку і підпишися на канал, щоб не пропустити нових дивовижних історій.